25 жовтня 2011 року в Тростянецькій районній бібліотеці для дітей відбулося урочисте відкриття бібліоінтернету. Ця подія стала можлива завдяки перемозі комунального закладу Тростянецька РЦБС у конкурсі «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету» в рамках програми «Бібліоміст». Бібліоінтернет став великим помічником для бібліотечних працівників, адже надана можливість ознайомитись з досвідом провідних бібліотек, порівняти і оцінити свою роботу. Школярі використовують інтернет для написання повідомлень, рефератів, пошуку електронних книг, потрібної інформації, спілкуванні в соціальних мережах та скайпі. Кожен масовий захід, який проходить в бібліотеці, закінчується в інтернет-залі, де користувачам пропонують віртуальні мандрівки, інформаційні хвилини, тренінги-консультації, слайди, мультфільми, відеоролики по темам заходу. Сьогодні дитяча бібліотека працює під гаслом «Бібліотека іде до дітей». Інноваційною ідеєю цього літа є відкриття бібліотечної ятки по обслуговуванню юних читачів в період літніх канікул, яке відбулося 27 травня у міському парку. Для відвідувачів ятки працівниками була проведена розважально-пізнавальна програма «Веселімось, граємо, літечко вітаємо». У рамках програми користувачі брали участь у пізнавальному конкурсі «Літературний бліц», вікторині «Казкове асорті», а потім грали, розважалися, змагалися у спритності і кмітливості. Бібліотека під відкритим небом справила неабияке враження на дітей. Вони були у захваті від побаченого і почутого. Отже, ятці бути, бо це своєрідний мобільний філіал бібліотеки. Читай, як я, зі мною, краще мене. Під такою назвою відбулися літні книжкові посиденьки для дітей міста. Усі, хто зібрався в парку, стали свідками веселого дійства, у головній ролі якого була книга. Діти ділилися своїми враженнями від прочитаних книг у грі «Мікрофон», охоче брали участь у конкурсі «Вітрячок», веселих іграх «Рибалка», «Зав'яжи хустку», «Подаруй посмішку». Діти весело і з користю провели свій вільний час, зарядилися позитивною енергією, насолодилися свіжим повітрям. Присутні переглянули улюблені журнали, а переможці ігор і конкурсів отримали призи.
Місцем проведення літніх читань «Одного разу ми читали разом» став дитячий ігровий майданчик біля дерев'яної скульптури казкової героїні Баби Яги, куди зійшлися матусі й татусі зі своїми дітьми, бабусі й дідусі з онуками. Бібліотекарі, зацікавивши присутніх розповіддю про книжки, пропонували їх почитати. Вони разом з дітьми розглядали малюнки, читали вголос дитячі віршики, весело гралися, веселилися, бавилися повітряними кульками, а головне – читали разом бібліотекар та діти. Районна дитяча бібліотека, дотримуючись свого девізу «Бібліотека іде до дітей», вже вкотре виходить за межі своєї будівлі. На цей раз дорога пролягла до районної лікарні в дитяче відділення. Бібліотекарі порадували малечу імпровізованою інтелектуальною грою «Поле чудес». Діти мали згадати все прочитане, почути вивчене та показати свою ерудицію присутнім. Атмосфера заходу була теплою і невимушеною. Було гарно і весело, адже там, де гра, там і радість. Районна бібліотека для дітей цього літа запровадила в життя ще одну новинку – бібліотурне по селах Тростянецького району. Від селища до селища бібліовеселище. Саме під такою назвою команда бібліотекарів розпочала дитячу розважально-пізнавальну програму в селі Білка. Працівники бібліотеки привезли з собою книги, журнали, мультимедійне обладнання та гарний настрій. І саме цей настрій намагалися передати юним читачам. Тітка Каскарка та Білосніжка не давали дітям сумувати, спонукали дітей до розваг, веселили, пропонували взяти участь у конкурсах, вікторинах. В кінці заходу діти передивились улюблені мультики. Бібліовеселощі завітали до дітвори села Станова. Кожне конкурсне завдання викликало у присутніх позитивні емоції, сміх та радість від спілкування. А які в Станові енергійні розумні бабусі! Можна тільки позаздрити їхнім онукам. Всі разом охоче брали участь в іграх «Грайлик-запитайлик», «Ну ж бо відгадай», «Бюро знахідок». Потім розважались у конкурсах «Крикливе немовля», «Художники-творці», «Веселий бадмінтон». На згадку про свято бібліотекарі запропонували дітям розфарбувати акварельними фарбами свої долоньки і залишити їх відбиток на аркуші ватману. Бібліодолоньки засвідчили дружбу дітей і бібліотеки.
Тростянецька районна бібліотека для дітей продовжила своє бібліотурне від селища до селища бібліовеселощі. Цього разу ми завітали до села Жигалівка, де розпочалося справжнє театральне дійство. Діти з цікавістю переглянули лялькову виставу «Бібліознайомство», показану працівниками бібліотеки. Гості посмакували літературним вікторинним коктейлем чудесні казки з країни дитинства, де проявили неабияку активність та знання літератури. Разом з гостею заходу королевою квітів присутні грали в різноманітні рухливі, пізнавальні, розважальні ігри. В кінці зустрічі діти з задоволенням переглянули улюблені мультфільми і отримали солодкі призи. Одного сонячного літнього дня працівники бібліотеки вирушили в бібліотурне до села Кам'янки. Захід відбувся у затишному приміщенні сільського клубу, куди завітали місцеві діти та їх мами. Ведучі свята запросили всіх у захоплюючу подорож містом веселих забав, майданом пустунів, вулицею розумників, загадковим провулком, в якій діти взяли активну участь. Від благодійного фонду «Тростянеччина рідний край» маленькі розумники одержали солодкі подарунки. Продовженням програми літнього читання для юних тростянчан став вихід дитячої бібліотеки на пляж урочища Нескучне, де літньої спекотної пори відпочиває багато дітлахів. Саме там, на пляжу, дітям можна було прочитати періодичні видання, книжки для їх віку. Була можливість і залишити заявки на книги, журнали, газети, які б хотіли почитати. Цей пляжний візит залишив незабутні враження як для тростянецьких дітлахів, так і для працівників бібліотеки. Закінчились літні читання. На веселій каруселі літа проїхали 515 чоловік. Вперше на хвилі Слобода ФМ прозвучала інформація про станівські бібліовеселощі, проведені працівниками РДБ. А працівники районної бібліотеки для дітей знову довели, що бібліотека – це захоплюючий світ літератури, де можна побути поруч зі своїми улюбленими героями, опинитися в загадкових, невіданих країнах. Бібліотека – це місце, де не тільки обслуговують книгою, а й організовують для всіх цікаве і змістовне дозвілля. Бібліотечні заходи у котрий раз підтвердили думку, що запровадження креативних і інноваційних форм роботи підвищує імідж бібліотеки та дає можливість по-новому побачити та оцінити роботу закладу.